Як вашій коханій людині в стосунках з вами? І ваш коханий чи ваша кохана вважає, що ви людина, яка виходить зі стану чогось негативного, з якихось тривог, з якихось негативних подій, що були в житті, зі стану смутку, що ви відновлюєтеся, що ви повертаєте собі гарний настрій, позитивний настрій, що якісь неприємності, які псували ваше життя, залишаються там, в минулому. А приваблює вашу кохану людину у вас ваша сильна енергетика, ваша сексуальність, те, що у вас є сила, якась пристрасть, навіть те, що у вас є щось, можливо, небезпечне або якоюсь мірою заборонене, що, можливо, поряд з вами можна дозволити собі дещо більше, можна дозволити собі бути справжнім чи справжньою. Швидше за все, ваша кохана людина якось так або не дивиться в майбутнє, або не надто розуміє, які є перспективи у ваших стосунках. Йому чи їй добре поряд з вами. Може проявлятися наповну, може віддатися своїм інстинктам, своїм бажанням. А що там у майбутньому? Мабуть, ваша людина кохана про це, швидше за все, не задумається. Зараз добре і добре. А що буде далі, побачимо, коли в оте далі прийдемо. А ще ваша кохана людина цінить, що в ваших стосунках є не лише те, що вас об'єднує, а є і простір особистий, що і у вас є час на самого себе чи на саму себе, і вашої коханої людини також є час на самого себе чи на саму себе, що ви даєте простір один одному, що ви не забираєте весь час один у одного, що ви можете дозволити один одному побути без участі вашої постійної 24 години, 7 днів на тиждень в житті одне одного, що ви даєте можливість подихати, відпочити один від одного. Це також потрібно в стосунках. І ваша кохана людина дуже оцінить, якщо ви і надалі будете проявляти свою впевненість, якусь свою ініціативу, якийсь свій стабільний характер, вашу внутрішню силу, щоб ви діяли, можливо, навіть з позиції сили, щоб ви не піддавалися якимось сумнівам, щоб ви, навіть, може, були керівником у ваших стосунках, що ви головні. Незалежно від того, чоловік ви чи жінка, ви голова цієї сім'ї, голова цих стосунків. І це вашій коханій людині дуже подобається.